Сьогодні в мене бонус-приз. Так, сейчас я все уберу. Заливаю моюще. Дивіться, що в мене є. Величезний, величезний мусорний пакет. Знаєте що? Устриць. Опа. Мушлі від устриць. Не знаю, скільки тут штук. Короче, буду сейчас перекладувати всі в тазик і рахувати. Раз, два, три, чотири. Так, і великі, і маленькі, 7, 8, 9, 10, і величезні вони. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Їх треба всі вимочити і потім вимити ловко. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Тазик получився великий, 176 штук. Тепер це все заливається водою, щоб воно відсихало, потім буде перемиватися. І з нього буду робити дуже класні штуки. Тримачі, кільця для серветок. От, потім свічки і також різні поробки.